Вчора в мене була розмова з одним із так званих розробників фан-проекту під назвою Survarium. Ну як розмова? Залетів до них на сервер і навалив трохи каках в їхню сторону. Що А. Вони брехуни, Б. Протиправно пиздять чуже, що в принципі москалі робили і роблять завжди. Зараз поясню. На запитання, яке ви мали право, ну ці так звані розробники модороби, назвати свій проект саме Survarium, хай навіть з приставкою до слова фан, якщо ні в якому разі вони не володіють правами на бренд та інтелектуальну власність. Перша відповідь прозвучала: «Это разработчики нас вынудили сделать проект, потому что они закрыли игру». Поняли, так? Разработчики. Вынудили. Десь я вже чув цей наратив про нас винудили.
Брешуть, як дихають.
Далі. Коли ж я знову ж запитав, яке вони мали право на бренд, який їм не належить. Прозвучало щось типу таке: ну, ми не думали, що з цього щось вийде, це випадково вийшло. А, випадково в них вийшло.
Брешуть, як дихають.
Тобто ти ціленаправленно називаєш свій проект Survarium, щоб А. Набити фанбазу за рахунок фанатів, які лишились і вірили в проект навіть після його закриття. Б. Без ніяких докорів совісті робиш це, бо тобі похуй на авторське право. Нас вынудили, мы не думали, что так выйдет. Фу, блядь.
Россия!
Коли я, мабуть, вже в десяте повторив, яке ви мали право називати проект назву, яка вам не належить. Я знов не почув ніякої адекватної відповіді, але на додаткове питання, чи вважають вони себе неправими і чи відчувають провину, він нарешті відповів мені: так, ми не праві. Але думаю, що ці слова були більше для того, щоб я почув їх і від'їбався, а не визнати свою безвідповідальність.
Брешуть, як дихають.
Далі про їхню брехню. Коли я знову ж запитав, чому ви брешете і розповідаєте в своїх відосах, що ви з нуля відтворили локації Survarium в дрібних деталях, у нього відповіді не було. Бо знає, що він не правий, адже назвати речі своїми іменами вони не можуть. І про реверсивний інженеринг ні слова від нього не прозвучало. Але коли я сказав, що знаю, як вони це зробили, бо сам це робив, то він сказав: ну ти ж так само робиш. На що я відповів, що ніде в нашому проєкті не звучить, не написано, що ми все робимо з нуля в наймільчіших деталях, як в них там було сказано.
Брешуть, як дихають.
До І так, ми з командою працюємо з готовим FPS шаблоном, і він у нас, до речі, не один.
Россия!
І так, у своїй роботі ми використовуємо реверсивний інженеринг. Ми не обманюємо, що ми там щось воссоздали і тому подібні речі. Ми чесні зі своїми глядачами, тобто з вами, і тим більше з розробниками VG Entertainment. А вони, так звані розробники модороби, до цього проекту фан
Россия!
Брешуть, як дихають.
До речі, ще одна брехня, яку повідомив мені цей так званий розробник модороб, що він спілкувався з членом нашої команди і вони не знайшли щось там якоїсь спільної мови по причинам мовної дискримінації. Але він знову напиздів, бо ніякого <laughs> спілкування не було. Учасник нашої команди повідомив, що ніякої розмови з даною особою не було. Ну і що сказати, вони знову
Брешуть, як дихають.
Далі скажу, що цей факт не доведений, але це як припущення, що цей так званий модороб називає себе українцем. Але спілкується він то російською, то українською. Є припущення, що це громадянин Болгарії, який мімікрує під українця. І, до речі, про брехню. Особи з їхньої команди активно слідкують за нашим проектом і успішно мімікрують в коментарях під українців, щоб дізнатись інформацію про розробку і авторські права, як ми працюємо і все інше. Але ці особи себе спалили на брехні, коли я зайшов до них на сервер. Це виявились звичайні москалі,
Россия!
які там же мене обізвали хохлом, нацистом. Ну, що сказати, нічого нового, вони
Брешуть, як дихають.
Ну і остання брехня про авторське право. Вони в своєму ролику висвітлили таку інформацію, що вони нібито спілкувалися з представниками VG Entertainment, і що ніяких претензій від VG Entertainment на їхні повністю ідентичний, зроблений з нуля, вони там все самі зробили, немає. На що ж сама VG Entertainment випустила на своєму сайті резолюцію, яка справді дозволяє створювати фан-проекти по всесвіту Сурви, але не дозволяється при цьому використовувати власний бренд, що роблять ці розробники, назву, асети і тому подібне. Я запитав, що вони на це скажуть, ці так звані розробники фан-проекту.
Россия!
Він повідомив, що в майбутньому змінять назву і сайт, до речі, який так само називається. Але це не скоро робиться, бо потрібно багато змінити. Що? Зробити ребрендинг каналу, переназвати проект – це так багато часу? Я можу тут сказати тільки одне.
Брешуть, як дихають.
Ну і на завершення хочу підсумувати. Не співпрацюйте і не підтримуйте цей проект. Як би вам не хотілося пограти в гру. По одній простій причині. Його роблять москалі.
Россия!
Я не знаю, що вам ще довести в приклад до всіх українців, які, надіюсь, зрозуміють, про що я говорю. Не знаю, що вам привести в приклад, щоб ви зрозуміли, що не потрібно нести у наш інфопростір руський мір. Що співпрацювати і підтримувати їх – це дорівнює війні, яка триває в нашій країні більше 10 років. Хоча я не вправі вам щось вказувати, це все ваше право. І воно буде записано на вашій совісті.